You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама вже 4 діточок.
Play my emotions like a pair of puppet strings.
Я розказую і показую життя, як воно є.
Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe.
Прокидайся, прокидайся. Сонечка, прокидайся. Ходімо, Левчика відведемо в садочок. Прокидайся, прокидайся, моя зірочка.
Іноді так шкода, що я вимушена будити Соню, бо потрібно її одягнути для того, щоб піти Левчика відвести у садочок. А якщо ще й на вулиці дощ, то тоді взагалі себе геть поганою мамою відчуваю, що я вимушена її розбудити і тягнути в ту негоду кудись, а вона б могла просто тепленько спати вдома.
Добрий ранок від Левчика. <laughs> Це хто тут валяється? Левчик, а що це в тебе в роті?
Шишак.
Сьосьок?
Угу.
Угу. Ну, добре. Добре, що не Сонін сьосьок, та?
Угу.
Угу.
Мико,
Да.
Носок.
Носик, та там у Соні носик. Друзі, вітаю. Сходила я до лікаря. Зі мною така штука сталася на вихідних. Мене годинник розбудив, бо дуже низький пульс був. Аж 36 ударів в хвилину. В нормі може воно опускатися там і до 50. Так, дорозкажу. Я надіюсь, що буде нормально чути. На вихідних прокинулась від того, що мене розбудив, почав будити годинник. 36 ударів в хвилину було. Молоді люди, а так себе убивають просто. П'яний йшов. Не дають поговорити. Значить, вночі зафіксований годинником. У мене годинник Garmin Fenix 6S, здається. Ну, загалом свій варіант мені кардіолог пояснила, чому вона думає, так сталося. А можливо, на фоні перевтоми, бо, зрозуміло, <laughs> двоє малих дітей, старші підкидують вдень там і все таке. Ну, коротше, вирішила сходити я до кардіолога.
Кардіолог зробила ЕКГ, там показало брадикардія, здається, так називається, заниження трошки пульсу є, навіть в такому стані спокою просто. І вона призначила зробити моніторинг, добовий моніторинг ЕКГ. На мене наділи такий апаратик і буду добу цілу ходити з ним. Не знаю навіть, як я буду годувати Соню, як я буду вставати, як я буду носити. Тому що я вам покажу, воно все в липучках, проводках, але це на добу рівно. І завтра о другій дня треба буде відвести. Ну, і з Сонією поїду, скоріш за все. Ось так, така штука. Так що я розумію, що потрібно берегти себе, але я ж наче і не сильно там ну, щось роблю таке, щоб себе не берегти. Але організм отак реагує. Коротше, самі аж цікаво. Ще мені дали таку анкетку заповнювати дії, які мої, що я там, сон, прийом їжі, прогулянки, час писати. Ну, вони, мабуть, будуть порівнювати з показниками цього моніторчика. Чи є якась задишка, чи ще щось. Ну, коротше, будемо розбиратися, що з цим. До речі, страхова прогарантувала. Я б, звісно, за свій кошт цього всього не робила б, я вам чесно скажу, бо стільки геморою. Ну, аж подивилася, да, немає ніяких, сказала, блокад по ЕКГ, а є оця брадикардія. Ну, окей. А ще, знаєте, настали такі дні, я вчора сміялася, що я реально на себе в дзеркало дивилася вчора лише зранку, коли умивалася. Ну і таке досить часта історія. Зранку і вже увечері, коли чистиш зуби, лягаєш спати, знову умиваєшся, дивишся на себе в дзеркало. Якось так, таке життя зараз стало. Ось повісили на мене такі штуки, і тут ще вгорі одна, тут. І моніторчик. І він буде рахувати все на протязі доби. Тут ще вон купа цих проводів. Не знаю, як я буду вночі годувати, <laughs> як за це все переживати. Але один день можна. Хай вже подивляться. Привіт вам від Соні. Соня досинає. З'їздили з нею до офтальмолога Соні. Це посилки забрала, заїхала. Уявляєте, я навіть не знаю, що в цій посилці. От просто не знаю. Я не пам'ятаю, що я замовляла, а інша то кава.
Так, були у офтальмолога із Сонією. У неї очі закисали трішки. Ну, бувало трішки, бувало сильніше. І вчора вона встала, так око таке закисше одне було. І я записалася до офтальмолога. Все ж вирішили застрахувати Соню, бо ціни такі, звісно, немаленькі. В общем, ми порахували, нам має бути вигідно це все, і застрахували. Старшим кажу, дивіться, ми з вами майже не ходили за рік до лікарів. Слава Богу. То кажу, давайте вам страховку може не брати на наступний рік. Ілля як підняв. Це ви на нас тепер будете економити, а ми вам вже не такі, не так потрібні. В общем, таке, <laughs> як я йому кажу, так це ж не значить, що ми не буду я тебе до лікаря вести, чи що, якщо потрібно буде, такі в приватну відвезу. То бачите, як все ж до гарного швидко звикають. А то такий кіпіш вообще підняв, що як це так, йому таке не цей, не будуть йому страховку робити. Кажу, те, що ви там з'їздили раз в травмпункт, да колись раз до педіатра сходили, ну, це таке. Мало. Коротше, а у Соні хорошо, що пішла, вона подивилася, і там дійсно червоненьке око. Вона так, ну, все відкрила, Соня спала, вона подивилась дно, це очне дно. Там подивилася і сказала, що, скоріш за все, це інфекція. Вона зараз, каже, серед дітей ходить, тим паче старший у садочку. Може, каже, у старшого може і не проявитися, а може передаватись через поцілунки і таке інше. А ми всі Соню цьомаємо. В общем, призначила вона якісь невідомі для мене крапельки, і нам відразу їх прогарантували, я відразу їх там і забрала. Навіть не знаю, скільки вони коштують. Коротше, забрала. Покапати лише 2 дні. Якісь антибактеріальні Вігамокс. Антибактеріальні. В общем, такі. Я таких навіть і не знала ще. Ось. І <laughs> прикол в тому, що зараз ось ми приїхали з Сонею. Буквально 2 години у мене є, чи 2,5, щоб вдома якісь справи зробити. І треба їхати знову, бо на мені оцей монітор, оцей, ось, який там серце, пульс на протязі доби вимірює. І ще доби просто не пройшло. Кажу, можу я раніше зняти? Ну, вони так, вони сказали, що не бажано. Я така, ну, блін, ладно, вже якщо вже робити, так треба вже доробити. То доведеться і Сонію ще раз туди їхати. Денису дзвоню, Денис працює, немає кому посидіти з дитиною, <laughs> треба їхати самій. Мені часто дівчата пишуть, знайомі, котрим складно, з дітьми складно, а у них одна-дві дитинки. І вони кажуть, що <laughs> вони дуже часто мене згадують, думають за мене, що ну, мені набагато складніше, і їх попускає. <laughs> Не знаю, чи добре це, чи погано, але я отак на відстані декому навіть допомагаю, <laughs> розумієте? Ні, ну чесно, це складно. Я не буду це приховувати, це реально складно. Я, мабуть, просто вже влилася, знаєте. Дуже... Ой, це я пікнула. Дуже допомагає планування. Дуже допомагає. Ну і так розкинути в голові, що, куди, як, кому. Ой, Левчик сьогодні в садочок взагалі, знаєте, як пішов. Я його підвела до фіртки, а він каже: мама, цьом. І він, типу, ти мене, каже, цьома, і я пішов. Ще без ніяких. Я так рада цьому, вообще просто безмежно рада. Так, це він уже другий місяць пішов, як він у садочок пішов. Да, якраз ми ось з 20-х чисел ми пішли. Оце другий місяць, напевно, чи рівно місяць, як він ходить. Десь так. Ще, щоб ви розуміли про ступінь зайнятості і мій, і Дениса, особливо коли вся родина вдома увечері, це взагалі unreal щось робити для себе. Значить, я вчора забрала посилку, там деякі речі IKEA. І, ну, умовний подарунок там для Дениса, він просто хотів цю річ, і я йому замовила, бо вона з'явилась, то в Україні не було з IKEA. Немає вчора ввечері, не було взагалі часу. Ну, я не знаю, як це вам передати, от немає взагалі часу, щоб просто розпакувати. Ти витрачаєш цей час на самі, самі такі базові речі, ну, там, щоб не стояв посуд, щоб не стояв довго білизна, яку треба розвісити, щоб там просто банальний порядок був, дітей покупати, зібрати на наступний день, прокомандувати старшим, що як зробити. Ну, от просто на якісь такі базові речі лише час є і все. Але я вчора почала читати книжку. Я вам ось покажу, бо ще не знімала. Покажу, як я замовила дві книжки. Ось, і одна з них мені, я її давно хотіла. І я її навіть читати почала. Оце коли Соню годую, а це там 10 хвилин, і вона спокійно, якщо себе поводить під час цього, то можна почитати. Я оце вчора почала читати. І, знаєте, уже перший висновок, слава Богу, що я не стала хірургом, так як я хотіла це в дитинстві, бо там такі жахіття розказують, ну, правду про медицину, а там хірург, проктолог. О, Соня прокинулась. Все, будемо йти додому зараз. Ось, то там такі жахіття бувають, що, слава Богу, що я туди не пішла.
Так, все, побігла, там розпакую вже вдома дві посилки, у мене є, а вже більше, три. А, дві посилки і книжки покажу. Доброго раночку. Я вже мої поїхали навіть. І сьогодні Левчика Денис відвіз. Це такий кайф, <laughs> що ти просто залишаєшся вдома з Сонією. Бо тривога була, і вони і так запізнювались, кажу, завезіть уже тоді Левчика. Соня не хоче відпускати. Вночі такі, не вночі, а ну, на ніч. Там годині після 10-ї лягали спати, такі крики влаштувала, що зрештою врешті я навіть не у себе в ліжку з нею лягла. Ось складнощі бувають, це все видно на обличчі, скоріш за все, та видно. Зранку теж складно <laughs> якось зібратися. Поставила б хоча б прання, закинула. І потрібно навести порядки всюди. Так завжди намагаюся з вечора все порозтикувати, а зранку там пилосос запустити. Але бувають і такі вечори, що нічого не зробиш. Там. Зараз покажу, ось тут ще була у дешевому магазинчику, тут декілька, ну, трішечки взяла, покажу. І посилку з IKEA, котру ту забрала. Зараз, бо я нарешті її вчора змогла відкрити. Так, це зараз якраз закину пратися. Таке ось Соні платтячко. Чудове таке. Може, й носити не буде, але тим не менш. <laughs> Воно там коштувало, скільки це? 30-40 гривень. Так, і Левчику ось такі ось на плавати. 23 гривні. Шорти Левчику такі ще. Теж це мінус 50 від цієї, ну, 30 гривень, менше навіть. Так. Рубашку. Таку, це на виріст, правда, Левчику. Не пам'ятаю. Ну, 40 гривень по розміру. Неважливо, але зараз буде ще маловато, це, мабуть, роки на 4 вже. Але така тканина гарна. І Іллі рубашку взяла. Я люблю такі рубашки зі стієчкою H&M 130, це скільки? 65 гривень. Вона в новому стані, теж тканина класна. Ось, може, і на останній дзвоник його попрошу одягнути. Ось.
Так що тут не набагато взяла, але так, душу трошки відвела. Так, а це посилка з IKEA була. Замовляла, бо побачила оці ось тазики, їх не було довгий дуже час, чомусь, не знаю. Мабуть, їх не було і за кордоном, ну, в IKEA. І я чекала. Ось вони прийшли. По ціні, якщо я не помиляюсь, 380 коштувала, ціну я вкажу. Здається, 380. Дуже класна річ. Взагалі це Денису я купила, як Денису на подарунок, бо я пам'ятаю, що він такий хотів, він мені казав, що треба купити для, ну, йому там чи на рибалку брати, чи взагалі на природу, коли виїжджаєш. То я йому хотіла таки взяти. Двома руками треба <laughs> вивертати. Дуже зручно, тому що мало місця займає і, ну, компактний такий, і по якості класний. Так що мені сподобався. Бо ми купували минулого літа, я купувала ось таку ось миску. Це щось десь протерлося, знаєте, як треться. Значить, класно, ми на природу брали. Тут і помити, і салат зробити, і, ну, така універсальна штука, а місця мало займає, бо вона, знову ж, ну, так само це складається. Дуже класно. Потім гачки мені треба ще на двері. Це просто на двері, щоб замість того, щоб вішати, ну, пробивати двері, ось такі гачки використовую, дуже зручно. Другий, це вже другий купили цей паровозик, котрий тягне на залізну дорогу для Левчика. Залізну, та що така дерев'яна IKEA у нас. Бо десь були, загубили ось цю ось штуку, а без неї все вже, батарейки ти не вставиш, нічого не працює. 380 гривень заплатила. Але він того вартує. Класний такий тягач, він класно працює, він скільки вже падав, ну і той попередній у Левчика і літав, і працює все одно, дуже крутий, і та дорога, він до сих пір нею грається, і дуже-дуже часто, дуже крута, мені дуже подобається, тому взяла ще один. Ось, і такі ось крейду IKEA взяла, ну, як на мене, то вона не так мажеться, як наша звичайна. В общем, вирішила, що ще у такому цьому, хоча, бачите, незручно. А ні, закривається, все, закривається. І зручно з собою взяти, що воно в одному місці, а то у мене по пакетам вічно було зі старшими. Коротше, вирішила взяти таку.
І парасолька. Класно, мені вона сподобалась. Відкривається нажимаєш кнопочку і відкривається, раз спустив, все закрилося. Просто що це не та, що збирається і маленьку, цю не так зручно з собою взяти. Але сама парасолька класна, мені сподобалась. Ну і так начебто і нічого, а купила більше, на 1000 гривень, грубо кажучи, було. А замовляла через Пром на цей раз, це вже другий раз я беру. Перший раз я у нього брала ту дорогу дерев'яну Левчику і оцей тягач. Вони довше відправляють, ніж інші. Але гарно упаковують, упаковка їхня. Це теж немаловажно, бо у мене були такі випадки, що з мене брали гарну таку ще суму за упакування. І по цінам у них досить, лояльно, дешевше, ніж на інших я дивилася. Добрий тато називається на Промі. І на Промі оформила підписку для своїх, то доставка мені взагалі нічого не вартувала. Ось так. Так, поділюсь відгуком ще стосовно цього прального порошка. Мені він сподобався, але він має трішки запах, але він такий ненав'язчивий, <laughs> класний. Мені дуже сподобався. І такі речі, знаєте, чистенькі прям після нього. І реально запаху немає такого прям насиченого. Так що, можете спробувати, можливо, комусь теж сподобається.
Так насправді рідко можна полежати, щоб вона не кричала. Але і хоче, щоб поряд була, це таке наполовину спати хоче. Хоче, але щось не може, не пускає її. Але такі моменти дуже і дуже рідко. Зараз, наприклад, уже 10:15, а я ще не можу поїсти, бо вона прокидається, не дає. Але приємно так з нею полежати. До речі, ще й книжку читаю. Зараз я ближче цю книжку покажу. Це ті книжки, котрі я замовляла, казала. Покажемо, Соня? Без криків покажемо? Покажеш без криків, Сонь? Ну, мама покаже, а ти помовчиш, да? Угу.
І так, замовляла ось ці дві книги. Анастасія Пристая «Треба трошки потерпіти. Медичні хроніки» і «Емоційний інтелект у дитини». Я вам скажу, що ця книга – це просто така класна, от, справжні просто історії, написані лікарем, і відчувається, що ця лікар гарна людина. І загалом оце ось за 2 дні я не можу зупинитися її читати. Ну, ви уявляєте, що в мене часу небагато для читання. Але вона така класна, реально. Читаю взахльоб просто.
Ось. А цю порадила, побачила у дівчинки одна дівчинка-блогер, вона така, забула, який канал називається, я покажу. У неї влоги такі прикольні, монтують вони так класно. І вона дуже займається вихованням дитини, багато літератури читає. Ось цю книжку була порадила. Тому я її купила, але ще не починала читати. Не знаю, коли дійдуть в мене руки до цього. Але, ну, її відгук, що вона класна. Так що треба почитати. Ще раз проговорю, не пам'ятаю, чи казала, що купляла через кешбек, національний кешбек. Я не знаю, як він там створюється, але у мене була якраз достатня сума, щоб купити ці дві книги. І ще й безкоштовна доставка була через Якабу, бо більше 600, мабуть, гривень. У мене вийшло 620, безкоштовна доставка у поштомат Нової пошти. Ну, так. Соня помічниця. Буде готувати котлети. Молодець яка. Шонь. Вона набагато менша, ніж оце на відео воно передає. Набагато менше, крихітніша. Ти посміхнешся нам? Будем. <laughs> Така крихітка. Схожа на Діанку.
Це нещодавно Денис знайшов фото Діанки. Правда, вона там ще більша, доросліша, ніж Соня. Але так, схожість у них є все ж. Це як мені нещодавно писала сестра з здивуванням на те, що наскільки діти всі схожі, наші діти, коли вони маленькі, вони всі один з одним схожі. Ну і на цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною, дякую вам за підтримку і до нової зустрічі. Пока-пока!